Президент України своїм указом визначив стратегію реформування правоохоронної системи. Це означає, що перший крок, який створений в Міністерстві внутрішніх справ, а саме патрульна поліція, це поки що дуже малий, незначний, але крок. Мова йде про те, що всі правоохоронні органи держави накінець-то повинні по-іншому працювати і в інших реаліях. За останній час у нас з'явилися нові правоохоронні органи з спеціальним статусом, на кшталт Національного антикорупційного бюро. В парламенті є проект закону про Державне бюро розслідувань. Необхідно повністю усунути всі функції, де стикаються і де процесуальні дії і процесуальні функції ем ве де, ес бе у, уже тепер Національного антикорупційного бюро і, можливо, Державного бюро розслідувань, вони всі повинні бути розмежовані. Це означає, що правоохоронна система повинна боротись не сама з собою, а правоохоронна система повинна бути єдина в боротьбі з організованою злочинністю, з корупцією і в боротьбі за права і свободи громадян. Тому під керівництвом глави держави зараз здійснюється комплексне реформування в цілому правоохоронного блоку і всіх, повністю всіх органів державної влади і управління, які відповідають за боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. І тому міліції треба так само буде готуватися до того, що низка функцій, які є сьогодні у Міністерстві внутрішніх справ, відійдуть. І, на превеликий жаль, частково ви займаєтесь не своєю роботою. Про не свою роботу. Я хотів би звернутися до міністра і до вельмишановного першого заступника міністра внутрішніх справ. Ви зробили дуже велику справу, коли ви створили патрульну поліцію. Це те, що люди безпосередньо відчувають. Ми можемо дуже багато говорити про реформи, приймати сотні законів, змінювати податкову систему, змінювати бюджетний кодекс, але це важко відчути для людини. Ви зробили цей крок. Але я прошу вас розглянути все-таки питання того, щоб, ну, не може патрульна поліція займатися тим, щоб розганяти стихійну торгівлю. Це не функція патрульної поліції. Не для цього ми тренували цих молодих людей. Не для того, щоб за бабцею з цигарками ходити. Патрульна поліція повинна виконувати ключову функцію – захист і безпека громадян країни. А якщо мер міста хоче займатися стихійною торгівлею, на це його вибирали, хай відповідні установи по благоустрою цими питаннями займаються. В рамках реформування міністр внутрішніх справ вніс і уряд на невідкладному засіданні прийняв постанову, вона вже сьогодні опублікована. Слово «Державтоінспекція» виключено з всіх урядових постанов. Цей орган відходив в минуле, вони будуть функціонувати тільки до того моменту там, де не створюється патрульна служба, але Державтоінспекція відходить в минуле, і зараз дуже важливо, щоб ми прискореними темпами, в тому числі і знайшли бюджетні ресурси і рухались по всім містам і містечкам для формування нової поліцейської патрульної служби.
Окремо, вельмишановний пане президент і пане міністр, хотів би в цілому також ще й зупинитися на самому міністерстві, тому що Міністерство внутрішніх справ – це дуже велика машина, всередині якої є Державна міграційна служба, прикордонники, служба з надзвичайних ситуацій. Це фактично одно з ключових міністерств в країні. Президент поставив декілька завдань, в тому числі і завдання по безвізовому режиму. І це завдання повинно бути виконано. Шановне керівництво міграційної служби, часу немає. Дорожня карта і план дій по виконанню тих заходів, які лежать в сфері відповідальності міграційної служби і прикордонної служби, ви знаєте, починаючи з необхідності підключення до бази Інтерполу базових пунктів пропуску, тобто в вересні місяці вже повинно бути двадцять з гаком пунктів пропуску підключено, і закінчуючи як видачею біометричних паспортів, так і перехід на картку громадянина України з наступного року, замість паспортів радянського стилю. Тому це завдання, яке повинно бути у вас на постійному контролі, тому що це ще одна реформа. Люди спитають по безвізовому режиму. Що було зроблено? Ми повинні зробити сто з ста для того, щоб нікому не вдалося показати пальцем на Україну, що якісь технічні речі не виконані. І переконаний, що міністерство це здатне зробити.
А в вересні ми з вами спитаємо ще раніше за людей. Бо у нас на сьогоднішній день приїжджає оценочна місія Європейського Союзу в вересні місяці.
Абсолютно точно, пане президент.
І левова частина роботи має бути завершена ще до вересня, як правильно каже прем'єр-міністр.
Прикордонна служба. Прошу, щоб ви далі продовжували роботу по, як по демаркації, односторонній демаркації кордону з Росією. Також у нас на порядку денному Білорусь, Молдова і проект «Європейський вал». Далі продовжувати будівництво облаштованого державного кордону, щоб з російської сторони не проходили терористи, зброя, наркотики, щоб ми, в тому числі і в рамках безвізового режиму, чітко заявили: Україна здатна захистити і охороняти свій кордон. Перша частина коштів виділена урядом, і той проект, який ви розробили, абсолютно інший, модерновий, правильний, і думаю, що це буде перший якісний проект на колишньому пострадянському просторі, де Україна покаже взірець, як треба будувати лінію державного кордону і як треба контролювати державний кордон. Служба з надзвичайних ситуацій. В першу чергу хотів би вам подякувати за вашу роботу в зоні антитерористичної операції.
Але хотів би звернутися про те, щоб, ну, треба придбати, по-перше, нову техніку. Ви тендер розкрили, тому ми очікуємо на те, щоб швидко придбати нову техніку для служби з надзвичайних ситуацій. І Державна комісія з надзвичайних ситуацій, яка почала свою роботу півроку тому, заставила фактично місцеве керівництво на іншому подивитися на надзвичайні ситуації, на підготовку до них, проте тільки половина завдань виконана. І керівник служби з надзвичайних ситуацій, як заступник голови Державної комісії з надзвичайних ситуацій, повинен зробити все для того, щоб місцева влада на кінець усвідомила, що таке об'єкти цивільного захисту, що повинні бути забезпечені медикаментами, що повинна бути абсолютно нова номенклатура всіх засобів і техніки, яка дає можливість захистити людину від надзвичайної ситуації. А ви бачите, що у нас кожен день виникає ця надзвичайна ситуація. У нас країна знаходиться в стані війни і в стані надзвичайної ситуації. Національна гвардія. Фінансування йде, і до кінця поточного року ті плани по переозброєнню і по придбанню техніки будуть виконані. Ми, пане президент, мали зустріч з усіма силовими відомствами на ваше доручення щодо освоєння бюджетних коштів. От. Хотів би вас проінформувати про те, що загальний бюджетний запит всіх правоохоронних органів і Збройних сил України до кінця поточного року складає сімнадцять з половиною мільярдів гривень, яких немає де взяти. І з міністром фінансів України і разом з керівниками силових відомств ми провели перекалькуляцію і поки що зупинились на цифрі п'ять з половиною мільярдів гривень. І змушений публічно звернутися до всіх розпорядників бюджетних коштів, всім треба урізатись. Це означає, що якщо ми фінансуємо армію, то частина непрофільних видатків різних міністерств повинна бути перерозподілена і передана до Міністерства оборони, до Національної гвардії, до Міністерства внутрішніх справ, Служби з надзвичайних ситуацій і прикордонників. Питання національної безпеки сьогодні номер один. І фінансування національної безпеки так само номер один. Е, у нас ще дуже багато треба зробити. Проблема тільки у нас з часом, товариші. Часу у нас практично немає. І все залежить від того, як кожен з вас усвідомлює свою відповідальність перед країною за реальні зміни. Зміни – це не тоді, коли поміняли закон. Зміни – це не тоді, коли ми поміняли назву на машині з міліції на поліцію. Зміни – це тоді, коли міняється відношення і коли люди в формі служать громадянам країни і відповідальні тільки перед законом України. Чого не відбувається, на жаль, на нижчих рівнях в правоохоронній системі країни.
І категорично підтримую міністра внутрішніх справ. Чистка системи. Ми можемо міняти людей, але якщо люди попадають в систему, вони через декілька місяців стають ще й основою цієї системи. Це означає, що в нас повинна бути замінена система в рамках всеохоплюючої реформи всіх правоохоронних органів, як президент країни визначив своїм указом. Тому дякую за увагу і всім до роботи, товариші.